Бориспіль продовжує готувати бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. двадцять другого листопада відбулася друга бюджетна комісія. Депутати, представники міської ради та активісти заслухали звітність посадовців про цьогорічні витрати та обговорили орієнтовний план фінансових потреб на наступний рік. Одним із розпорядників коштів був начальник управління капітального будівництва Віталій Красушин. За його словами, цьогоріч загальне фінансування капітального будівництва склало майже сто шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Найбільший відсоток від цієї суми склало будівництво освітніх установ та закладів.
Капітальний ремонт приміщень підвалу для влаштування найпростішого укриття Д Н З «Берегиня». Вартість робіт складає один мільйон двісті вісімдесят дев'ять тисяч і після ремонту таке приміщення підвальне. Так само «Веселка», Д Н З «Веселка» потрачено один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню.
Капітальний ремонт приміщень підвалу зробили у дошкільних навчальних закладах «Сонечко», «Росинка», «Веселка» тощо. А ще у дев'ятьох закладах загальної освіти Бориспільської громади. Також на деяких об'єктах обіцяють завершити будівництво до кінця цього року.
Об'єкти, які були завершені, перший садочок, укриття в Глибоцькому будинку культури, буде дозавершено капітальний ремонт їдальні Іванки, буде дозавершено амбулаторія загальної сімейної медицини загальної практики Початок.
Перший садочок. Да.
Думаю, буде дозавершено покрівля ліцей «Основа».
Запити беруть, пишуть, яке укриття побудовано, все.
Окрім того, звітувала про витрати начальниця служби у справах дітей та сім'ї Ірина Кононенко.
Заходи, які потребують фінансування, основні заходи служби, це утримання вилучених дітей, утримання обстеження в лікарні та поміщення в заклади чи в сімейні форми виховання. Значить, це левова частка коштів, які ми фактично використовуємо з міського бюджету. За цей рік використано двісті двадцять тисяч на утримання таких дітей. Якщо по статистиці дивитися, то в нас за цей рік ми вже вилучили двадцять шість дітей.
Ще одним розпорядником коштів є управління культури і інформаційної політики, які також прозвітували про цьогорічні витрати.
Управління культури е, координує роботу, не тільки проводить, хтось думає, проведення масових заходів. Це по-перше, це робота галузь бібліотеки, галузь музеї, культурна спадщина, це клубні заклади, це е, позашкілля, е, мистецька освіта, це театральна галузь. А за десять місяців ми використали сорок мільйонів сімсот вісімдесят три тисячі двісті вісім гривень. Сюди входить в основному це заробітня плата всіх працівників і е, комунальні послуги.
Присутні встигли обговорити встановлення ялинки та різдвяного вертепу. Монтаж ялинки на Європейській площі поки не планується. Хоча, як наголосила начальниця управління, в інших громадах нашої області вона буде.
Якщо громада проти встановлення ялинки, то я тоді особисто тоді нічого не встановлюю. Не, не прикрашать ніякої ялинки, не прикрашать, не вертеп не ставить, нічого не ставить. Це моя позиція. Скажу вам чого. Київська область, департамент збирав інформацію. Всі громади Київської області, всі все встановлюють, всі все роблять, але нема ніяких офіційних гучних відкриттів і без ілюмінації. Це я вам кажу про ті навіть міста, які були під окупацією.
Прозвітував і заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта, який розповів про витрати управління.
Управління молоді і спорту з підпорядкованими організаціями працює за двома програмами. Це програма розвитку фізичної культури і спорту та реалізації молодіжної політики. На молодіжну політику двісті дев'яносто вісім двісті сімдесят шість тисяч гривень, на розвитку фізичної культури і спорту разом з підпорядкованими організаціями дев'ятнадцять мільйонів сто сімдесят сім сімсот тридцять дві тисячі. В загальному використано за дев'ять місяців це вісімдесят і шість десятих процентів, це двадцять один мільйон дев'ятсот вісімдесят три тисячі сімсот сімдесят дев'ять. По управлінню молоді і спорту три мільйони шістсот дев'яносто вісім, Д Ю С Ш одинадцять, майже дванадцять мільйонів, Центр спорту шість з половиною мільйонів.
Загалом комісія тривала понад чотири години, проте мала свої результати, каже депутат міської ради Ілля Луців.
Комісія пройшла активно, напружено. Знайшли, слава Богу, ми сімнадцять мільйонів на З С У, яке в цьому, яке в цьому році буде осваюватися. Надіюся, все-таки, що дрони ми до кінця року получимо. Якщо ми дрони не получимо, будемо знов закликати громадськість нам допомагати. Пообіцяли нам сімнадцять мільйонів, подивимося, скільки дронів ми за них отримаємо. Загалом, взагалі, дуже багато цікавих моментів ми почули. Прийняла рішення бюджетна комісія, що ми всі волонтери, всі ветеранські програми ми зведемо в одну програму, і це буде правильно. Чому? Тому що, перше, її можна буде контролювати, а не буде вона плавати по всіх управліннях. А друге, громадськість і ветерани зможуть чітко побачити, на що виділяються кошти, і от чи вони виділяються. Тому що були моменти, які, які вроді були правильні для ветеранів, але кошти ті, ну, як я зрозумів, люди не знали про них, так? А зараз люди, коли будуть бачити чітку ветеранську програму, вони будуть приходити і користуватися тими послугами.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.